Тепер уже в далекому листопаді 2010-го відбулася урочиста сесія Олександрійської міської ради, на якій Степан Цапюк отримав посвідчення міського голови і булаву, яку йому передав попередник, а разом з нею і тягар невирішених проблем. Тоді Степан Цапюк разом із членами своєї команди, депутатами міської ради від партії регіонів, привселюдно пообіцяли змінити життя олександрійців на краще, а місту дати європейське обличчя. Обласна програма «Центральний регіон 2015» стала орієнтиром на втілення обіцяного.
Я хочу вас заверить, что верну доверие к власти, что смогу управлять городом и в третий раз, как мне доверили жители нашего города. И обещаю, что наша власть в городе будет сильной, справедливой и, конечно, народной, которая будет работать на благо жителей нашего города.
З того часу минуло вже 2 роки. Це певний шлях, на якому можна зупинитися, озирнутися і підбити підсумки того, що вдалося. В тому, що місто таки змінило своє обличчя на краще, не сумнівається ніхто. Воно стало охайнішим, світлішим, поважнішим і трохи добрішим.
На самом деле город Александрия замечательный, родной, любимый город. Он стал намного чище, особенно проспекты, также дворовые местности. Коммунальная служба работает намного лучше. Ну, то есть команда сработала на славу, молодцы ребята.
По місту дуже добре ходити. Дивимося, що місто чисте, що поубирали бур'яни, чагарники вирубали, дерева підпиляли. Я думаю, що це теж робота.
В цілому місто має і буде мати високий рейтинг, репутацію. Воно йде стабільно, займаючи передові позиції серед усіх міст на Кіровоградщині. І це реальність. Більше, ніж Степан Цапюк зі своєю командою за 2 роки не зробив ще жоден із його попередників.
Мені подобається, як працює наша влада. Дійсно, є зрушення на краще. Наша влада працює дієво. Особливу увагу я бачу, що приділяють навчальним закладам, дошкільним навчальним закладам, проводяться ремонти, капітальні навіть ремонти. І, як ми знаємо, що покращилося харчування.
Всі вулиці центра міста і віддалених районів освітлені, стало краще ходити, не так страшно. Ми дуже задоволені, що попіклувалися про нас, про нашу безпеку.
Перетворити Олександрію на сучасне місто з добротним житловим фондом і облаштувати в ньому гідне життя олександрійцям – це перш за все знак поваги до людей, що в ньому живуть.
Мы очень много делаем по благоустройству нашего города. Мы сделали реформирование жилищно-коммунального хозяйства, и первые результаты уже видны. Что касается открытости власти, то все решения сегодня принимаются только по согласованию с депутатскими комиссиями.
Рік пройшов у тісній співпраці з депутатським корпусом міської ради, органами самоорганізації населення, напруженій роботі виконавчого комітету та апарату міської ради. Головним чинником результативності за звітний період є збільшення надходжень коштів до міського бюджету. Міська влада не звернула і не скоротила жодної соціально значимої програми. Місто продовжувало розвиватися, стало привабливим, владі вдалося зробити більш соціально орієнтованим вектор розвитку Олександрії. Запорука успіху – наповнений бюджет, тому основні зусилля були спрямовані на збільшення його обсягу в порівнянні з минулими роками.
Протягом року було забезпечено виконання планових показників міського бюджету, що дало можливість своєчасно профінансувати і в повному обсязі заробітну плату працівникам бюджетних установ, оздоровчі та грошову винагороду педагогічним працівникам. Своєчасно були профінансовані капітальні видатки та реконструкція доріг.
Фонд розвитку використовується на соціально-економічний розвиток території. Єдиний податок становить у ньому 99,5% від загального обсягу надходжень. При плані 5 мільйонів 112 тисяч гривень у 2012 році отримано 8 мільйонів 63 тисячі гривень даного виду податку. Кошти від цих надходжень використані на ремонти доріг, на капітальні видатки в соціальній галузі та інше.
В минулому році була введена нова нормативна грошова оцінка землі, що дало змогу збільшити надходження до місцевого бюджету більше ніж на 200 тисяч гривень. За 2012 рік до міського бюджету від оренди землі надійшло 8 мільйонів 259 тисяч гривень.
Обрана владою стратегія позитивно позначилася й на розвитку промисловості. До Олександрії пішли інвестиції, і не тільки великий, а й середній бізнес піднімається з колін і бачить перспективи.
У нас обсяги реалізації продукції склали на рівні 415 мільйонів. Так, у 2010 році цей показник був на рівні лише 283,5 мільйони гривень. Більшість підприємств працювала успішно за 2012 рік і показали випереджаючий темп росту реалізації продукції.
Випереджаючи темпи росту з реалізації продукції, показали товариства «Укрнасоссервіс», «Кран», «Лізава», «Автотехпром», фабрика діаграмних паперів, Катеринославські меблеві майстерні, комунальне підприємство «Теплокомуненерго», приватне підприємство «Ксім» та інші.
Продукцию мы производим для города, в первую очередь, района. Но вышли уже немножко и за пределы Кировоградской области. <laughs> Новый рынок завоевываем.
У нас нормальные условия труда, мы вовремя получаем зарплату, у нас есть своя столовая, нас кормят. То есть у нас люди все устроены официально, действует социальная система, больничные.
Сьогодні у місті зареєстровано 5720 фізичних осіб-підприємців, 381 мале підприємство та 19 середніх підприємств. У цілому у підприємництві міста зайнято 11 тисяч чоловік.
Я по белому завидую Александрии, начал завидовать еще в 2010 году, когда у вас было открытие елки. Когда Степан Кириллович говорил о том, что вот эту елку, спасибо предпринимателям. Этот компьютерный класс, который мы дарим, спасибо тем же предпринимателям и руководителям предприятий. То есть такое ощущение, что идет тесная, нормальная работа органов местного самоуправления с руководителем предприятий, с местным бизнесом.
Забезпечена стала робота міської автобусної мережі руху, яка складається з 33 автобусних маршрутів загального користування. З початку року перевізниками придбано 5 транспортних засобів, 4 з яких пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Автобуси обладнані системами GPS-контролю.
За дороги хочу сказать спасибо. Да. Це 80% нашего успеха. Что сейчас намного лучше, и если так и будет, как обещают, то буде еще намного проще нам и лучше.
Щоденно виконувалися пільгові перевезення окремих категорій громадян на всіх рейсах міських автобусних маршрутів. Головна мета освітньої галузі – продовження роботи щодо створення умов для здобуття повноцінної освіти різним категоріям дітей. Для реалізації основних завдань на освітню галузь у 2012 році виділено 93 мільйони 75 тисяч гривень. З них додатково на галузь виділено 12 мільйонів 838 тисяч гривень. Всього по галузі використано бюджетних коштів на загальну суму 93 мільйони 19 тисяч гривень.
На капітальні видатки в галузі освіти в 2012 році виділено 1 мільйон 773 тисячі. Із них 1 мільйон 328 тисяч на капітальні ремонти і майже півмільйона на придбання.
Завершено реконструкцію дошкільного навчального закладу номер 16, змінено вікна в багатьох садках і школах, встановлено паркан навколо НВО Олександрійська гімназія імені Шевченка, зроблено капітальний ремонт покрівель в ЗНЗ номер 12 та Олександрійській гімназії імені Шевченка, відремонтовано басейн в дошкільному навчальному закладі номер 16, системи опалення. На поточні ремонти приміщень загальноосвітніх навчальних закладів використано 385,6 тисяч гривень, на дошкільні навчальні заклади 155,4 тисячі гривень, на позашкільні навчальні заклади 21,6 тисяч гривень. Придбано електричні плити для 4 шкіл, мультимедійні проектори для 2 закладів, бойлер для ЗНЗ номер 7, дитячі меблі та інше. У 2012 році на харчування вихованців дошкільних навчальних закладів витрачено 4 мільйони 514 тисяч гривень, а на харчування учнів у школах з місцевого бюджету 1 мільйон 948 тисяч гривень.
У 2012 році в міському бюджеті на медичну галузь було передбачено 55 мільйонів 976 тисяч гривень. Додатково протягом року було виділено ще 6 мільйонів 93 тисячі гривень.
Галузь медицини у 2012 році на капітальні ремонти отримала 1 мільйон 300 тисяч гривень, які протягом 2012 року були реалізовані. Для покращення медичних послуг у 2012 році ми придбали обладнання більше ніж на 5 мільйонів.
За останні роки міською владою виділялися значні кошти для проведення капітальних та поточних ремонтів, щоб створити комфортні умови перебування хворих та для роботи медичного персоналу. У 2012-му на проведення капітальних ремонтів з міського бюджету було виділено 853 тисячі гривень, залучених коштів 497 тисяч. Поточні ремонти здійснені в усіх стаціонарних відділеннях, клініко-діагностичній лабораторії міської лікарні номер 1, урологічному відділенні, масажному кабінеті, офтальмологічному відділенні міської лікарні номер 1, проведені поточні ремонти в кабінети УЗД, акушерському, гінекологічному, неврологічному відділеннях.
У больниці стало лучше, ремонти поробили, це дуже хорошо. Лучше оборудовання взяли, це теж дуже хорошо.
З кожним роком все улучшається, улучшаються условия лікування, безкоштовні аналізи. Далі на стаціонарі поліпшується харчування з кожним роком, це плюс команді Цапюка.
В дитячій міській лікарні проведені капітальні ремонти на третьому поверсі педіатричного відділення стаціонару, приймального відділення, ремонт каналізаційної системи.
Приятно, что наконец-то за 20 лет власть повернулась лицом к детской больнице, к проблемам детской больницы. Очень приятно работать и нам, медицинскому персоналу. Я думаю, ему и детям приятно здесь находиться, получать лечение, и мамам. Очень комфортные условия.
Палати чисті, зроблені ремонти, пластикові вікна, хороше харчування. Ну, в общем, ми задоволені. За неділю нашу дитину буквально поставили на ноги.
У 2012 році був придбаний сучасний апарат ультразвукової діагностики, що дало змогу діагностувати захворювання на ранній стадії. Проведено 4768 обстежень олександрійців. Основні зусилля щодо управління комунальною власністю були спрямовані на надання мешканцям міста якісних комунальних послуг, контроль за діяльністю комунальних підприємств, вирішення проблемних питань житлового фонду міста та досягнення злагодженої роботи комунальних підприємств. У 2012 році за рахунок платежів мешканців був проведений поточний ремонт майже 23 тисяч квадратних метрів покрівель, проведена герметизація панельних стиків, відремонтовано майже 2 тисячі квадратних метрів цоколів, облаштовано 5 нових контейнерних майданчиків для збору сміття, відремонтовано 36 під'їздів. В рамках створення на базі комунального підприємства «Житлогосп» Служби єдиного замовника, поглиблена співпраця зі старшими будинків, напрацьована система залучення їх до процесу планування та контролю за виконанням ремонтних робіт у будинках.
Хорошо, что есть старшие домов, через них проще решать вопросы с коммунальными службами.
У 2012 році з міського бюджету був профінансований і виконаний капітальний ремонт 5 ліфтів на суму 71 тисяча гривень та проведене експертне обстеження 60 одиниць. Що стосується реконструкції доріг, було профінансовано 7 мільйонів 438 тисяч гривень, з міського бюджету 4 мільйони 92 тисячі гривень. Виконана реконструкція вулиці 40 років Перемоги та перша черга проспекту Леніна. Завершення другої черги реконструкції вимушено перенесено на 2013 рік. Загальний обсяг виконання робіт з реконструкції 21 мільйон 785 тисяч квадратних метрів. На 21 вулиці міста виконаний ямковий ремонт асфальтного покриття загальним обсягом 8,3 тисячі квадратних метрів, на фінансування яких витрачено 1 мільйон 352 тисячі гривень. У 2012 році був проведений капітальний ремонт 16 кілометрів мереж зовнішнього освітлення по території міста, селища Димитрове, Пантаївка та встановлено 812 нових енергозберігаючих світильників, встановлено 19 багатотарифних лічильників електричної енергії, що дозволяє збільшити час освітлення в темну пору доби без збільшення фінансування. Крім поточного утримання території та прибирання, встановлено та відремонтовано 8 автобусних зупинок, 12 нових дитячих майданчиків, проведено поточний ремонт 7 пам'ятників та пам'ятних знаків, висаджено 29,9 тисяч штук квіткової розсади, вирубана поросль на площі 17 тисяч квадратних метрів. Словом, можна сказати, що 2 роки діяльності Степана Цапюка на посаді міського голови та його команди позначені достойними віхами, за якими стоїть добробут і спокій олександрійців. Стиль роботи Степана Цапюка – прагматика, господарника, який цінує людину, у якого на першому місці проблеми кожного мешканця міста, підтримані більшістю олександрійців.
Жители нашего города нас избрали для того, чтобы я и моя команда решали самые насущные проблемы нашего города. И мы это делаем.
2 роки правління Степана Цапюка дійсно стали знаковими для Олександрії, і тільки олександрійці мають дати оцінку роботи людини, яка поставила для себе і для своєї команди досить високу планку.
Лично мне нравятся все действия работы местной городской власти. Они правильные, я считаю, и нацелены в интересах людей.
Считаю, що команда під керівництвом мера города Цапюк Степан Кирилович в цім році попрацювала як ніколи.
Я не думаю, що міському голові так легко робити. Ну, звісно, є позитив, ну і негативів багато.
Я вважаю, що команда є в місті, і вона працює десь на добру четвірку.
Міський голова зі своєю командою не оминув увагою жодної із сфер і намагалися дати новий поштовх до їх розвитку. Кожен на своїй посаді разом із Степаном Цапюком будує сьогодення нашого міста, надаючи йому європейських обрисів, міста, в якому хочеться жити, мріяти і сподіватися, що наше майбутнє буде гідне наших мрій.